Віднедавна я стала фанатом продукції Розетки і тепер придбала собі звукову електричну зубну щітку. Подивимось. Щасливий? Так, і так. До цього в мене була простенька зубна щітка електрична, на батарейках, жужжалка. Вау! Ну тут можу сказати, що мені вже подобається, а що все в футлярі. Футляр на магнітах. Сама щітка. Першим використанням електричної зубної щітки повністю зарядіть її. Ну, друзі, доведеться поставити її на зарядку. Необхідно чотири години. Прикольно, що навіть резиночка зеленого кольору. Хм, клас. <laughs> Таке. Ну, тож заряджайся. Отже, минуло чотири години. Зубна щітка зарядилася. І саме час подивитися на наші насадки. Хм. Цікаво, включається. Включається, написано в стандартному заводському режимі. Хм. Ну, вібрує досить цікаво. За допомогою кнопки вмикання можна переключати режими. І індикація. Коли розряджена щітка, індикатор горить червоним. Отже, чистку проведено. Стан зубів ідеальний. От мені дуже подобається, як вона вичистила. В руках тримати приємно. До цього в мене був досвід використання щітки Бергер. За розмірами вона R Z T K більша. Але тримати в руці зручно, вичищає дуже добре.